От як ви думаєте, наскільки це погана ідея знімати себе на самокаті? Дуже погано, тому я це зараз буду робити. Пюрешка. Салат з помідорів, з огірків, з сметаною, з цибулею. Якщо рай і існує, то мені здається, там годують отак. Привіт, світ! Зранку ми дуже добре погуляли, так сказати, провели останні ці теплі літні дні, тому що вже з наступного тижня буде холод, і слава Богу, дякую нарешті. В мене тут, до речі, перестановка, ви можете бачити мій стіл зовсім іншого ракурсу. Я дуже довго шукала в цій квартирі місце, де буде мені класно знімати. І мені здається, я його знайшла. І в мене, до речі, тепер є телевізор розміром з мене. Саме тому така перестановка відбулась. І, коротше, я вважаю, що це просто ідеальне місце. Нарешті сонце падає на мене, гарне світло, там такі тіні. Супер. Тому я зараз це все поїм, буду писати диплом. Надіюсь. Багато днів я не знімала, нічого не монтувала, були на те причини. Але декілька днів тому я з'їздила додому, ми з мамою збирали картоплю, я там щось їй допомагала по господарству. Буквально туди назад я з'їздила, вже відео вам не знімала. Якщо ви на мене підписані в інстаграмі, то ви бачили. Підписуйтесь на мій інстаграм, це був заклик. Там нічого цікавого не відбувається, але раптом вам треба мене трішки більше, то підписуйтесь. Так от, з'їздила я додому. Також перед тим в мене був день народження, який я дуже весело провела. Ідеальний день народження. Ну і зараз всі дні я намагаюсь, намагаюсь, дуже намагаюсь з усіх сил писати хоча б потрішки диплом, не закидати цю справу, бо потім буде дуже важко. Я от не люблю відкладати в останній момент, я не з тих людей. І справді мені дуже сумно, тому що війна і рівень моєї тривожності зараз просто зашкалює. Насправді у мене немає вигорання від зйомок і монтажу відео, як мені здається, немає. У мене просто є дні, коли дуже поганий настрій, дні, тижні. Тому відео не виходять так часто, як би я цього хотіла, тому що я хочу вийти на одне відео в тиждень. Але важко. Не виходить мені емоційно вімкнутись, давати вам гарні емоції. А коли вони не гарні, то взагалі не хочеться камеру до рук брати. Але що нам лишається? Рухатись далі, робити свою справу, не здаватись, не зупинятись. От і я намагаюся. Дякую, до речі, що зайшли і дивитесь це відео. Я вас люблю.
Що ти мені запропонуєш? О, beginner. Та, я beginner. Я зв'язала, як змогла, волосся, вдягнула кросівки, вімкнула свою Памелку, Памела Рейф, you know. Підключила, значить, звук собі від телевізора до навушників і зараз буду тренуватися. Ой, як під ліжком брудно, треба помити підлогу. Стільки пилюки. О, ні, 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 не люблю це. Я не вмію таке. А. Дивіться, яка вона щаслива. А тепер дивіться, яка я. Щастя таке! Нарешті готовий мій закордонний паспорт, і я йду його забирати. Погода у Львові просто розкішна. От-от буде осінь, і це відчувається в повітрі. Я все, це було дуже швидко, але вийшла я тут зовсім як інша людина. Настя, привітайся. <laughs> Коротше, зустрілись ми з Настею. Вона мені притарабанила цілий пакет. Я не знаю, що там. Я думала, я знаю. Тут я знаю, що. Моя просила. О, клас! І коротеньке, я дуже таку хотіла. Дуже класно. А другий подарунок я, я, я без поняття. Мені страшно. Настя, там щось приємне. Ви бачите, а я ще не бачу. Свічка? Сама? Ароматична? Самі зробити? Дуже класно. Я якраз шукала собі свічку, а тут ще її треба зробити.
Я запах вибирала.
Який запах?
Зараз подивишся, скажеш, що тобі подобається.
Який запах? Якщо ваніль, то забирай назад. О, це, я так розумію, сюди ту свічку заливати. Коротше, я зніму це на тиждень нових хобі для вас, як я буду робити сама свічку. Отут є інструкція. Тут ця олійка, це і є запах.
Це якраз ароматизатор.
Нічого не пише.
А, там не пише. Це карамель.
Mm, good. Mm, я така киця, давай цьому. <laughs> Дякую, це дуже класно.
Я зараз буду накривати стіл, тому що я чекаю гостей, чекаю своїх подружок. У мене ж був день народження, і я вирішила всіх запросити, зібратись нарешті, тому що, слава Богу, що хоча б є один день в році, день народження, коли ви можете всі зібратись, поговорити, наговоритись, зустрітись, побачитись, знати, як в кого справи, тому що чим старші ми стаємо, тим справді важче всіх зібрати докупи. Я вже все розсервірувала, лишилось все понарізати, позапікати. Відчуваю себе своєю мамою знову, от знаєте, оця фраза «не виховуйте своїх дітей, виховуйте себе», тому що вони все одно будуть схожими на вас, коли виростуть. Це тупо правда. От реально, я зараз виросла і я стільки бачу схожих рис в собі, такі, як в моєї мами є. Це якось і дивно, і приємно, і прикольно, і о ні. Отак, доросле життя його. Я накриваю стіл, я, не моя мама, а я накриваю стіл. Що в меню? В меню крильця гірчично-медові. М-м, це буде дуже смачно. От що-що, а готувати я дуже навіть вмію, і це дуже дивно, тому що мене ніколи мама не вчила готувати. Вона не стояла там наді мною, не розказувала, не показувала, просто якось, не знаю, вона готувала, я там завжди це бачила, як вона готує, якось воно передається. Дуже я задоволена тим, що сьогодні нарешті побачимось. Просто люблю ці зустрічі, коли я бачусь з друзями, з подружками, якось після них стає, знаєте, легше чи що. Я виклала поки що сире м'ясо без меду, без гірчиці, просто спеції, сіль, перець, там, що любите. Порада для вас, якщо ви хочете зробити медово-гірчичні крила. В жодному разі не додавайте одразу мед, тому що він тупо згорить і буде така чорна пригоріла шкірка. Оце помазуха, мій власний рецепт, який я зверху десь за п'ять-десять хвилин до того, як їх виняти, промащу їх з двох сторін. І це буде муа. Це в банці, тому що тут була гірчиця в зернах, я вирішила вже тут все замішати, бо її мало лишалось. Тут соєвий соус, гірчиця в зернах, така звичайна гірчиця, мед. Що ще? Та й все, напевно. М'ясо є. Зараз я буду нарізати канапочки, нарізочки, овочі. Тому я клацну, я просто так клацну на стіл і все буде готове. Давайте. Три, чотири. Та-дан! <laughs> Ніби я стільки тут трудилась. Ну, коротше, канапочки, там сир, м'яско, горішки, оливки, овочі, фрукти. Нічого такого. Тут доварюється картопелька, бо який стіл без картопельки я взагалі не знаю. <laughs> І допікається м'яско. А! Все, все.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Ira! Happy birthday to you!
А тепер давай, що тут пише.
О!
Це тобі на майбутнє.
Це твій дизайнерський торт.
Це тобі мотивація. Ми тобі потім.
Вау! Але ви.
Ірен, там тобі ще фігня лишилась насправді. Ну, типа.
Дуже дякую. Так, взагалі. <laughs> Дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що ви зі мною. Будьте щасливі і всім
тридцять шість і шість.
Па-па!